Слава Україні! Ви на каналі Твій момент. Друзі, сьогодні з вами готуватимемо новорічний салатик "Новорічна шапка". Цей салатик не тільки оригінально виглядає, а й на смак він просто чудовий. Це гарна ідея, як можна приготувати курячу печінку. Ваші гості будуть дуже здивовані, що всього з 5 інгредієнтів можна приготувати настільки смачний салат. Тож починаємо готувати. Найперше, що нам потрібно зробити, це зварити курячу печінку із сіллю та лавровим листком та зварити курячі яйця. Також нам потрібна цибуля 400 грамів, яку нарізаємо тоненькими смужечками. 15 грамів вершкового масла та наливаємо трошки соняшникової олії рафінованої. І відправляємо на сковорідку цибульку. До цибульки додаю половинку чайної ложечки солі та чайну ложечку цукру. Перемішуємо та слідкуємо, щоб цибулька смажилася рівномірно. Цибулька карамелізувалася, вона дуже смачна, ароматна. Плиту вимикаємо і залишаємо її охолонути. А поки цибулька холоне, потрібно нарізати печінку смужечками. Свіжої печінки я взяла 500 грамів. Нарізану печінку відправляємо у глибоку миску. У нас 5 яєць, у 3 яєць відділяємо жовток від білка. Білок відкладаємо у бік, а 3 жовтка і 2 яйця потрібно порізати на смужечки. Нарізане яйце відправляємо до печінки. Сюди ж відправляємо цибульку, яка охолола. І додамо домашній майонез. Як приготувати домашній майонез, рецепт є у мене на каналі. Посилання на нього я вам залишу в описі під цим відео. Майонезу достатньо 150 грамів. Усе разом перемішуємо. Салат перекладаємо на тарілочку. За допомогою силіконової лопатки або ложечки надаємо йому форму напівсфери. І сюди ж викладаємо моркву по-корейськи. Морква по-корейськи – це також мій рецепт, який ви зможете знайти в описі під цим відео. Посилання я вам залишу.
Дуже смачна, ароматна та корисна. Моркви по-корейськи пішло 200 грамів. За допомогою силіконової лопатки корейську моркву притискаємо до салатику. Салатик відставляємо у бік. Прийшов час білка. Натираємо його на дрібній тертушці. І за допомогою білка формуємо хутро. І обов'язково потрібен балабон. Новорічна шапочка готова. Цей салатик точно здивує ваших гостей. А на смак він чудовий. Відправляйте салатик у холодильну камеру мінімум на 2 години, а краще на ніч. Звичайно, перед Новим роком ви будете готуватися, починаючи з обіду, а можливо і зранку. Тож до 12 годин ночі він буде чудово просочений. Тарілочку витираємо серветкою, щоб на новорічному столі салатик виглядав охайно. Ось така новорічна шапочка у нас з вами вийшла. Цей салатик оригінально виглядатиме на новорічному столі. Ваші гості будуть дуже здивовані, що всього з 5 інгредієнтів можна приготувати настільки смачний салат. Пропоную салатик скуштувати. Бажано, щоб він просочився, як я вам казала, але ж у мене немає цього часу, тому що всі хочуть їсти прямо зараз, ніхто не хоче чекати. Тож я тільки його приготувала, одразу куштую. Так. Боже, як це смачно! Солоденька цибулька переплітається з ароматною соковитою морквою. Ніжна, насичена печінка. Ідеально. Ваші друзі будуть просто в шоці. Супер. Супер смачно. Для новорічного столу саме те, що потрібно. В знак подяки прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк. Напишіть ваші думки щодо даного відео, рецепту, відгук ваш у коментарях. І особливо дуже-дуже буду вам вдячна за репост у соціальній мережі. Приготуйте обов'язково, не пошкодуєте точно. Смачного!